Друзі, вітаю! Господарям великий привіт! Буду висівати зараз квасолю такою сівалочкою. До речі, це сижу біля трави. У цьому році я не знаю, з чим зв'язано, але трава чи то попідмерзала, чи то попідсихала. Взагалі не зрозуміло. І це не тільки на цьому городі, це і навіть там, де люди не культурно нічого не робили. Оце, бачите, це підгорівше. Чого воно підгорівше, хто його знає. Оце кущ знову ж таки підгорівший. Сказати, що вологи нема, пройшли дощі. Ну то латка чорна миші, там от друга, третя, четверта миші завелись ціле, цілу зиму чи, чи цілу сезон гулялися. Ось. Прикупив я собі ось такої квасольки. Ось. Якщо професійно займатися, звичайно, треба її, воно тут різне, правда, щоб вона була відкалібрована. Не відкалібрувавши, висівається моєю сівалочкою не так би, як хотілося. Тут я пройшов від обніжка кусочок, оце да випав засандалити туди вниз, хай росте. Ще ніяк ясинок оцей не обріжу, гілки. Так хай росте, якесь поління буде у грубки згорить. Так, висівав я стандартний бабушкин стаканчик, оце трішки пройшов. Зразу розділилася фракція, те, що менше полізло, як ви бачите, те, що більше залишилося, і ось отут обов'язково треба вже, ну, приносити не буду, буду менше насипати, вже буду знати, що вискакує квасолинка, та, що зверху лежала, вона вискочила через цей бар'єр. Так що, ну, вам гарного перегляду. Тут діляночка теж не фрезер... ну, фрезерована вона була, перегній я перебивав, туди в землю вганяв. Так, пізніше ходив я е- своїм ручним культиватором, плоскорізами. І перед тим, як зараз, оце година раніше, я пройшов культиватором, знову ж таки, руч-, ручним. Для чого? Для того, щоб той сошничок, що в мене там знизу знаходиться, він заліз туди в ґрунт. Хоча, я так дивлюсь, треба було, мабуть, я вже цей поставив для дрібного насіння, дисковий підходить якнайкраще. Пізніше я вам покажу, там сходи з'явилися, і бурячка, і морква вилазить. Відповідно, є на що подивитися. А ось сюди, по великому рахунку, може гарно, що не замінив. Подивлюся, які будуть сходи при висіванні оцих великих культур. Кукурузка вже зайшла. <laughs> Зайшла. Буряк, морква, кукурудза. Оце зараз я висіваю. Це саме останнє вже. Раніше я там дещо повисівав. Ось квасолю, так, подивимося, які будуть сходи, як глибоко насіння заховається. Хоча я так дивлюся, по сошничку воно йде поверху. Не залазить цей сошник, треба було фрезу заганяти сюди, ну, хоч вона в мене і причеплена ще до мотоблока, але не став я вважатися, сюди її тягнути, думаю, що приросте. Знизу у мене знаходиться вологий ґрунт, ось оце, бачите, оце скільки тут, сантиметрів чотири, ось такого пухкого, так? А сюди, якщо попаде, а вона попаде насінина, зверху вона притрушиться наполовину вологим, наполовину сухим. Бур'янів мусить бути небагато, це хіба що піде з неба дощик. Бачите, ну, марки такі, що дощика не буде. Тоді бур'ян полізе, звичайно, гарно. Ну, з одного боку гарно, щоб і пройшов би дощик, а з другого боку заросте. Якось вже будемо балансувати. До речі, часничок, який ви... Оце цибуля. Часничок, який ви бачите, начебто оце два дня більш-менш тепло стоїть, нижні листя пожовкли, те, що морозило їх два рази. Так, ну а те решта у тебе стоїть нормально. Звичайно, і дрібний, і не дрібний. Міжрядочку я проходжу. По рядку ще поки нічого не робив. Тут оце, по тому як росте, це гречка в'юнка, по тому як вона набирає масу, і по тому як у неї між узлія короткі, то тут добриво збалансоване. Тобто те, що я кидав нітроамофосочку, бачите, Головне, щоб спрацювало по культурі. Так що з добривами я вгадав, азотних добрив не знаю багато чому, подивимося. До речі, ну, камера не покаже. Е, оце де я зараз стою, тут кинутий е, карбамід, карбамід мочовини кинута, так? А з того боку кинута аміачна селітра. Так ось по ось цьому сорту, по цьому сорту, оце ось рядочок раз і управо, управо, вправо до, до цього. Це тут у мене висіяна дрібна фракція повітряних бульбочок, так? Отут карбамід мочовини спрацював набагато краще, хоча й температурний режим і все решта було. Ладно, це я так відійшов, бо тут стою, я вам по чесничку окремо засніму, трішки обговоримо. Ну а зараз давайте пробуємо висівати, подивимося, що з цього вийде. Нагадую, що фракція тут у мене довга по відношенню до ячеєчок, які на диски. Як уже вона буде висівати, як висіє, верніше, висівати, то як вона висіває, я знаю. А як висіє і зійде, вже ж подивимося пізніше, коли вона взійде. Ну і так як ґрунт підготовлений, <laughs> я б сказав, не дуже якісно, так він то розпушений, з бур'яном я поборовся, все як повинно бути, але оце великі фракції не побиті перегною. Відповідно, буде тут проблемка. Можливо, можливо, ні. Буде багато пропусків. Так. Що?
З одного боку фракція така, що вже дрібне все вийшло. Мабуть, доведеться його висипати, засипати другий мішочок. Зараз подивимося. Так, лізе. Фракція велика. Відповідно, в отвори не попадає. О, тут би треба, щоб воно не висипало. Там. Ага. Так що це така морока із довгими насінинами. Казалось би, бери да сій. Але, як ви бачите, є проблемка. А той диск, який у мене є, зроблений на сьогодні, так, той бере більше, там отвори більші. Так, зараз я цю фракцію викидаю. Так, я так сподіваюся, що, хоча я так дивлюся, що це, мабуть, інша. Що у нас досіять, мабуть, рядок досію. Як-небудь уже. Отак. Так що, як ви бачите, трішки проблематично. Якщо нема підходящих дисків, то можна було б висіяти його вручну. Ну, це я те показую, що щоб люди бачили і не сподівалися, що якщо є сівалочка, яка б вона б гарна не була, то все рівно треба дивитися, підбирати під неї Ну, скажімо так, дуже багато нюансів, які треба врахувати. Не врахувавши їх, висіять ідеально не вийде. Бачите, повисипалось назад і все. А якщо б це був, чи була кругла фракція, пішло б ідеально. Оце в мене два мішочки із довгою і ще із круглою фракцією. Ну, сорт інший. Відповідно, якщо вже планувати займатися квасолькою, ну так, щоб висів був неручний, да? То вже треба задуматися. Тому що я щось так думаю, що проблемно буде. А от, до речі, та сівалочка, яка в мене мотоблочна, там я коли перший рік її зробив, то я висівав нею квасолю. Там начебто я один рядок, треба ще буде пошукати. Один рядок просіяв, де пропусків не було взагалі. Просто там лопаткою бере, і ширина квасолини, яка б вона б не була б, вона лягає якраз на забірний диск. І виходить все ідеально. А ця ось фракція менша. Вона, вона навіть висипається по-іншому. Тобто це сорт інший. Та цокотіла. А це, це те, що ви бачите, насіннячка багато, зараз буде випадати.
Але ж висіватися повинна якнайкраще. Тепер дивимося. Так, сипеться мимо, це не гоже. Так, дивимося ще, чи буде висипатися, чи ні. Мимо. Зараз піде. Так, поки дивлюсь, куди висипається, вже рядки, ширина рядків змінилась. Ну да ладно. Площа невеличка. Якось з бур'янами поборемося. Ну ось, ви бачите, змінилася, розмір змінився, так? Виходить сама насінина. І вже сівалочка працює по-іншому. Так, забивається все рівно, підготовлено поганенько. Так, ще рядочок, гадаю, півтора. І на цьому висів закінчиться. От, побачили, так, під яку фракцію даний диск. Ото попередня була, був розмір там менший. Квасолинка, це в попередньому ролику. Там вона висипалася взагалі винятково гарно. А тут щось близьке до цього. Як ви зрозуміли, фракція має розмір, має вирішальне значення навіть тут.
Так, власне кажучи, оце і все. Це воно так вийшло. Зараз я похожу, подивлюсь. Ну, ніде нічого зверху не лежить. Можна вважати, що сівалочка зробила свою справу. Що, друзі, дякую за перегляд. Побачили ви плюси-мінуси, на що треба звертати увагу, <laughs> якщо доведеться купувати, так чи самому робити. І майте на увазі, що все рівно, якби, яка б вона б не була одна єдина, я так оце думаю, що вакуумна, яка дасть можливість висівати. Ну там будуть другі нюанси, які будуть нерви псувати. Так, тому що там зовсім інші механізми, які впливають на наш <laughs> психічний стан при, при висіванні, при висаджуванні і так далі. Ну то все чепуха. Так, висівав, висіяв я повністю все. Залишилось там два кульочки, подивлюся, де його приткну. Е, ну, якось так. Вам на все добре, бувайте здорові, ще побачимось.